Допомоги й матеріальної підтримки Зе Ес У стосувались кілька перших питань порядку денного сорок третьої сесії Бердичівської міської ради. Півтора мільйона гривень виділено для зміцнення матеріальної бази територіального центру комплектування і соціальної підтримки, а добровольчому формуванню та одній із військових частин депутати підтримали рішення про безоплатну передачу майна. Загалом цьогоріч бердичівська громада спрямувала на потреби військових близько ста тринадцяти мільйонів гривень. Чи зможе місто і надалі так допомагати і скільки не дорахується бюджет у зв'язку із вилученням так званого військового Пе Де Фе О, запитуємо у бердичівського міського голови.
І ми максимально, що можемо, ми віддаємо. Може, це не завжди видно так, як люди хочуть, хочуть побачити, але навіть закупівля, от у нас зараз людина займається закупівлею, він веде паралельно чотири, не чотирнадцять, кажуть, одинадцять е, тендерів. Це дуже важко. Це дуже важко. Знайти людину, хто може цим займатися, повірте, це дуже велика проблема. Дуже велика проблема.
Чи зможемо далі так допомагати, адже зменшення бюджету буде суттєве, так?
Е, не буде, не буде. Я не буду казати, що у нас буде можливість, що може, ми будемо говорити про щось, але, на жаль, так ми не зможемо. Чому? Тому що ми вже віддаємо е, після рішення Верховної Ради е, та Пе Де Ф О, яке заходило з першого жовтня, це більше тридцяти мільйонів, ми вже повертаємо назад в державу. Вже нас трошки косить, тому що ми ж плануємо теж до кінця року, як ми хочемо розвиватися і хоч зараз намагаємося максимально що зробити, вспіти зробити в цьому році, тому що на наступний рік буде це дуже важко робити.
Якої суми не дорахується місто?
Я впевнений. Ну, я вам скажу так, треть бюджету у нас не буде. Тому що цифри там може трошки мінятися, ми не знаємо, скільки там до кінця ще, цей місяць теж крайній буде. Треть бюджету у нас вже не буде. Е, Просто ми не відказуємося від цих проєктів, які ми зараз почали. Та ж станція знезалізнення, я думаю, ми закладемо її, вона має бути, тому що основні, основні гроші має надати держава, це наших двадцять мільйонів, ну навіть ці двадцять мільйонів треба мати. Тому що ми зараз ту ж освіту будемо розглядати її бюджет тільки на півроку. Тільки на півроку. Далі будемо залежно від того, як будемо заробляти гроші, закривати.
Під час сесії міської ради затвердили й порядок призначення і виплати матеріальної допомоги родинам загиблих захисників. Відтепер матеріальну допомогу у розмірі п'ятдесяти тисяч гривень виплачуватимуть і рідним тих захисників, які померли внаслідок поранення, контузії, каліцтва чи захворювання, отримані під час участі в боротьбі із російським агресором. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.